Вітаю вас, друзі! Вітаю Олексія Ляшенка. Вівторок вечір і з корабля на бал. Поговоримо сьогодні про поїздку Зеленського на фронт. Поговоримо про те, як тікають з Белгородщини і що зараз там відбувається, і що потрібно, щоб досягти свого. А свого це дуже цікаво, що хочемо ми свого. Росія на шпагаті зараз. Ну і що я хочу вам сказати? Поїхали? Поїхали. Але перш чим почати, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте дзвіночок, щоб до вас доходили повідомлення, тому що більше половини тих, хто мене дивляться, дивляться без повідомлень. Тому знайшли, не знайшли, прийшло, не прийшло. Підпишіться, натисніть дзвіночок, подобаєчку, прокоментуйте. А ще я прошу друзів на Фейсбуці, переходьте на YouTube і на Телеграм-канал. Я не розповсюджую по Фейсбуку, я не розповсюджую ніде. Допомагайте, тільки ваша допомога зробить доступним наше спілкування. Так, поїхали. Володимир Олександрович Зеленський був в Саудівській Аравії, був в Хіросімі, приймав участь у двох величезних засіданнях, це саміт арабських країн, також G7. Величезна кількість зустрічей, у нього біля 15 чи 20 зустрічей за 2 дня. Це неймовірно, що він... І він зразу звідтіля поїхав на фронт. Поїхав в район десь між Мар'їнкою і Вугледаром. Це, скажімо так, практично південне направлення нашого фронту. Південне, там Донецьк, а тут південь на Маріуполь, щоб ви розуміли. Не знаю, де він був, але він був там, десь на якоїсь цій точці. Привітав морську піхоту, сьогодні день морської піхоти, нагородив, поздоровив. Ну, День морської піхоти побажав всім нормальної, класної служби, не поранень. Головне бути живими, головне виконувати своє завдання і бути потрібним своїм сім'ям. Дякуємо, президенте, дякуємо за те, що ти робиш. Дякую морській піхоті, дякую нашим воїнам. Друзі, все у нас буде нормально. Президент просто так по фронтах не їздить. Це 100%. Президент просто так. Ідемо далі.
Йдемо далі. Між тим, я хочу подякувати всім, хто донатить, всім, хто допомагає нашій армії. Не думайте, що влітку не потрібно нічого. Не думайте, друзі, що влітку це все вже в них хорошо, вони ловлять рибу, бабочок ганяють і кузнечиків ловлять. Ні, хлопці воюють. Хлопці воюють не менше, ніж взимку, а більше воюють. Так, тепло, так, быстро висихають намочені ноги, быстро всихає, якщо пішов дощ і в окопах, але війна залишається війною. Хочеться і відпочивати, хочеться і поласувати, хочеться все. Тому я величезне вам подякую за ваші донати. Це Петухову Андрію, Шевченка Людмили, Собещук Руслану, Новіковій Катерини. Велика вам подяка. Будемо ще чекати, щоб заказати п'яту партію. Я вже казав, я щось розійшовся, але трошки ми виснажились. Буває, все буває в нашому житті. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Ну що, Пєсков сказав, що там проводиться зачистка, і губернатор там, я про Белгород, Белгородської області, проводиться зачистка. Ну і Пєсков сказав, що вони озабочені. Вони сильно озабочені. Ну, хай заботяться, хай озабачуються. А <clears throat> пропагандисти російські починають привчати росіян, що Білгородська область створює буферну зону. Між ким і ким? Цікаво мені. Вони хотіли створити буферну зону всю Україну, а зараз вони створюють буферну зону в Білгородській області. Дуже мені все цікаво, друзі. Якщо це чесно, ну дуже цікаво, перед ким вони створюють і що вони взагалі хочуть від цієї буферної зони. Мені це, ну, не зрозуміло, да? Ну і дивіться, по прориву. Так, прорив був, ми вже це обговорили. Так, прорив є, це добровольчий корпус, це інші там російські підрозділи, сформовані з росіян. І вони прорвались, це правда, це правда. І вони там зараз, вони просто зараз їздять туди, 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 туди. І вони ще зараз кошмарять Російську Федерацію. Це те, що вони зараз роблять. І роблять це чудово. І там десь пішли пабліки, що ми якісь там підкріплення до них підійшло. Я не знаю. Я не знаю.
Можливо, підійшли, можливо, не підійшли. Але ось те, що Російська Федерація частину військ знімає з фронту і перекидує в Белгородську область, це правда. Це правда. Мова йде про деякі боєздатні підрозділи, які воюють на території України. Зокрема, на даний час вони розташовані Макіївки, Площанка, це Луганська область. Ось вони там зараз. А їх хочуть перекинути в Белгородську область, тому що, ну, поки там рота гуляє, ну, може там трошки більше. А далі? А далі уже всі вспіли там, Жданови, я не знаю, всі там, Світан, ну всі кому не я ж казав, а ми ж казав, а ми що, а вони тепер, а тепер вони зроблять, а ми підемо, а в Світан взагалі, ми підемо до Москви. Да нікуди ми не підемо. Ну от заспокойтесь всі, не підемо ми до Москви. Я фантазував, я хотів, я, да, це я казав до світанів, це ми з вами обговорювали до них, це ми з вами вирішували, що нам робити, як робити, і це у нас було в уяві. Але те, що наші будуть заходити і в Брянську область, і в Воронежську область, можливо, десь просачуватися і в Курську область, повірте, це буде. Ось буде, я не знаю, можливо, через місяць, можливо, через день, можливо, через тиждень, а можливо, через 2 місяці. Це буде. І ми не будемо їх захоплювати. Це правда. Там пишуть, там, ну да, шуткуємо, що там губернатори Белгородської області, БНР і так далі. Так, це треба робити, будемо шуткувати, будемо веселитись, будемо сподіватись. Але те, що туди треба буде заходити, треба. Треба. Чому треба? По декілька причинам. От зараз вони на шпагаті. Зараз вони на шпагаті. Вони не знають, що робити. Вони знімають, уже знімають деякі частини і будуть перекидувати в Білгородську область. А тут буде оголюватися, да? Або прийдуть ті частини сюди, які не здатні поки що воювати і не обстріляні. Далі ми зайдемо, образно говоря, в Брянську область. Також в один район або в два. І також небагато. Можемо одну бригаду пустити на три області. Там кошмарити, там кошмарити, там кошмарити. Я казав, обстрілювати з повітря вони не будуть свої території. Вони не можуть свої території обстрілювати з повітря. Розумієте, наші в їхніх селах, селищах будуть, містах. Розумієте? А ще у нас будуть ПЗРК. А ще якщо наші захоплять там якісь протиповітряні комплекси, це буде взагалі чудово. А ось коли прийдуть нам F-16, Ну, ми будемо контролювати. Там дійсно буде буферна зона. Що робить росіяни? Перекидувати частину військ туди. Тут буде оголюватися. Що робимо ми? Йдемо вперед. Або це привід для розмови також. Друзі, ось у нас Білгородщина, ось у нас Брянщина, ось у нас Воронежська область. Виходьте нахрен з нашої, ми вийдемо з вашої. А далі подивимося. А далі ми на вас подивимося. Ви ж уже тікаєте. Уже ж тікають, дивіться. Уже тікають, тікають з Білгородської області, з оцих, де Гайворон або ще що. А, так мав навіть дружина губернатора Білгородської області, дружина губернатора Білгородської області вже полетіла. Полетіла, полетіла, полетіла. А ще сьогодні був капітальний прильот в Білгородську область. У момент прильоту ракети Storm Shadow у будівлі ФСБ працював ситуативний штаб. Ситуативний штаб, який мав створити план дій проти атаки російського добровольчого корпусу на область Білгородську. Його організували в такому залі, в актовому залі, вибачте, на другому поверсі управління ФСБ. А після створення ситуативного штабу було оголошено план «Крепость» у них. Крепость була, да? І згідно з яким особливий склад був повністю зібраний на робочих місцях. Також було багато БТРів для захисту будівлі. Зігнали, да? Зігнали ФСБ всі свої БТРи. І відразу після того, як ці співробітники з'явилися, прилетіла ракетка з польотною масою в 1300 кг і бойовою частиною понад 250 кг. Ну, капітально. Загалом кількість 200-ї русні підрахувати поки що навіть не можуть. Ну, багато загинуло. Ой. Ну, як не одне, так інше. Друзі, як не одне, так інше. Ну, що я можу сказати? Ну, кошмаримо. Кошмаримо. Будемо кошмарити. Будемо кошмарити. А похід на Москву – це мрія. Кажуть, іноді мрії збуваються. Не знаю, подивимося, подивимося. Так що губернаторша тікає, так що все у нас іде по плану. Нормально, друзі. А Путін сьогодні виступає. Путін виступає. Россия не начинала войну. Россия с помощью СВО пытается прекратить эту войну против нашего народа. Ми також за допомогою Російського добровольчого корпусу Намагаємося, вони наші друзі, і ми намагаємося припинити цю війну. Так що вперед, хлопці, ті росіяни, я завжди казав, для мене росіяни ті росіяни, які воюють у нас, які воюють на нашому боці і які донатять на нашу армію. Оце я повага повна, повна. І вони справджують, вони справджують цю. Ай-яй-яй-яй. Ну, що я хочу вам сказати. Очільниця, давайте поговоримо трошки. Давайте поговоримо трошки про ЄС і Угорщину. ЄС Угорщину. Очільниця МЗС Німеччини Бербок зайшла в суперечку зі своїм угорським колегою Сійрата через ОТП Банк. Ми ж наклали санкції ОТП Банк і, скоріше за все, ЄС також накладе санкції на ОТП Банк. Бербок зауважила, що банк там же Сійрата кричить, це неправильно, ми за цього і в ЄС їх не пустимо. Та вони нікуди нас не пустять. Я думаю, що скоро надоїть. Вони починають надоїдати всім, і рано чи пізно з ними щось ЄС зробить. Ну так Бербок зауважила, що банк відкрив кредитні лінії для російських окупантів і визнає, працює в ЛНР, ДНР. Ви розумієте? Бербок підтримали колеги зі Швеції та Естонії, з інших прибалтійських республік. Ну, Сійрато каже, ні, ми там не працюємо. Та працюють. Та працюють, а ще заблокували виплату восьмого траншу з фонду, який фінансує українське озброєння. Ну там обходять його. Обходять, обходять, все буде нормально. Обійдуть і зроблять. Ну, розумієте, я не знаю, коли це. А Орбан, той взагалі почав казати, він хоче, щоб Україна програла. Він хоче, щоб Україна програла. Розумієте? Зважаючи на реальні цифри, він каже, ситуацію, на той факт, що НАТО не хоче відправити війська, так давайте угорські війська і будемо воювати проти Росії. Все ж нормально у нас. Я не знаю, коли воно надасть. Коли воно надасть. Ну, єдине, що колись воно надасть. Шольц підтвердив, що Україна стане членом ЄС після перемоги війни з Росією. Ну, ми і в НАТО, і в ЄС тільки після перемоги. Що в НАТО, що в ЄС. І навіть в НАТО, скоріше за все, це буде скоріше, бистріше. Ну і те, що обговорює вся Україна, друзі, там по проханням, по Ну, по проханням жінок хочуть вводити у нас чи вагони жіночі і чоловічі, чи купе чи жіночі і чоловічі. Я вважаю, це так у нас вже було ж це, у нас вводилося, я не знаю, років, може, 10-15 назад вводилось, були жіночі купе, були чоловічі купе. Я вважаю, це правильно, нема тут ніякого ні сексизму, нема тут ніякого там ущемлення прав. Ну, хочуть жінки їхати з жінками, і це правильно, хочуть чоловіки. Я, наприклад, я давно не їздив в потяг, але коли їздив, і коли попадались в купе, да, там, я там і три жінки, або два чоловіка, дві жінки, ну, відчуваєш себе ніяково. Що жінки відчувають себе ніяково, що чоловіки. Та правильно. Ні, ну не хочеш ти їхати в жіночому купе, ти купуєш простий білет. Не хочеш ти їхати в чоловічому, купуєш простий білет. Хочеш в жіночому, купуєш білет в жіночому купе. Хочеш в чоловічому. Все ж дуже просто, друзі. Все настільки просто, що я не знаю, що навіть тут можна обговорювати. От що можна обговорювати? Не знаю. Не знаю. Ну і ще одна така цікава ситуація в Казахстані. В Казахстан хотіли назначити посла Гайдая, пам'ятаєте, голови Луганської обласної адміністрації. Але Казахстан відмовив у призначенні. Відмовив. А це те, що я кажу, що, друзі, якщо ви знімаєте з роботи, неважливо по чому. Якщо ви не підвищуєте, а знімаєте з роботи, значить, ця людина щось не виконала. Я не знаю, що не виконав Гайдай. Я не знаю, як він робив. Кажуть, він тікав, потім повертався. Ну, багато всього кажуть. Але ви зняли його з роботи, да? І направляєте послом. Що таке посли для нас? Ну, зараз під час війни так, це є така, ну, така посада, яка важлива в деяких країнах, та й в Казахстані вона була важлива. Але якщо людина не виконала завдання на одній роботі, навіщо ви надаєте їм іншу роботу? Хай сам шукає, хай сам шукає роботу. Або, якщо ви її знімаєте з цієї роботи, а вона виконала гарно, ви її підвищуєте. Все ж дуже просто. Коли у нас оця радянщина, російщина закінчиться, коли у нас оця кумовщина, це дійсно кумовщина, це дійсно дружбовщина, це дійсно, я не знаю, що це. Ну це така ганебна явість. Прокурорша там, Гайдай там, ті там, от звідтіля сняли, туди, звідтіля сняли, туди. Та що ж таке?
Та я теж хочу бути послом. Що мені робити? І будь-хто з нас хоче бути послом. А ви скажете, так ви не були там головою облради. Так і не треба. Посли – це люди, які працювали в політиці. Що таке голова ВЦА? Це господарник. Це господарник в першу чергу. Ось і все. І Казахстан відмовив. Вони тягнули, тягнули час, а потім відмовили. Все. Ну, поки подивимось. Давайте переходити на іншу систему управління, на іншу систему відносин в політиці, в економіці, в державності, в соціалки. І тоді буде все нормально. І, друзі, дякую я вам і ще раз за ваші донати, і ще раз за вашу підтримку. До завтра. Україна переможе.